Всім привіт! Мене звати Андрій, це мій канал Gamesstoris, ігра P U B G Mobile. Найкращі моменти. У нас де загрузка, я її трошки пропущу. І починаємо. Також підпишіться на мій канал, поставте лайк і прокоментуйте. Для вас не тяжко, а мені допоможе в розвитку мого каналу. Канал невеликий, я починаючий стрімер, тому дякую всім, хто це зробив. Д Т П. Д Т П, Д Т П. Так, в іграх також може бути Д Т П. І зараз хлоп! Колесом зачепив. І не тільки колесом. Став я титаном. Мені накидали, але я не здавався, поклав. Трошки відійшов, мало хп було. Ще раз скочив. Добив. Ні, ще не добив. О, так, добив одного. Добив другого. Там я вижив. Відлетів в сторону. Переключився на СЛР-ку. І получив міткий стрілок. Попав. двісті дев'яносто вісім метрів. Вбив двісті дев'яносто дев'ять метрів. дванадцять кілів, взяв топ один. Всім дякую за перегляд. Всім пока.